Все пропало, доля передбачена, і від нас залежить тільки те, як ми це будемо сидіти і терпіти. Всім привіт! Мене звати Сан Санич, і ви знов на каналі Темний Доктор. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб отримувати повідомлення про нові випуски. Сьогодні ми з вами поговоримо про деяку філософію. Чесно скажу, ця тема мені натрапила на розум, тому що побачив десь в ленті соцмереж таку цитату Ніцше, що не потрібно гнатися за ідеалами, і тоді ти будеш щасливим. Знаєте, я в деякій мірі з ним погоджуюсь, тому що гонитва за ідеалами – це, звісно, не є самим здоровим спортом в нашому житті. Багато від цього страждає людей, і, як я казав в минулому відео, люди, вони загалом здатні все гіперболізувати і перегибати палку, да, перебільшувати і робити із нормальних, здорових якихось речей якісь ненормальні і нездорові. Так само і тут, так само і з Ніцше. Чому він мене зачепив? Да? Я зараз читаю Марка Аврелія, це яскравий представник стоїків, стоїцизму. От, і в нього щось десь подібне мількає, так, що доля детермінована, доля десь уже прописана, і на хід подій ми не маємо жодного впливу. Наша задача лише пристосуватись до цих подій і пережити їх максимально класно, максимально комфортно для себе, максимально зручно. Тому що від нас залежить лише те ставлення, з яким ми будемо, вибачте, ставитися до цих подій, які відбуваються. На самі події ми повпливати ніяк не можемо. Загалом це така от думка стоїчної філософії, чи стоїстичної, не знаю, виправте мене в коментарях, будь ласка. От, і така сама думка переходить на екзистенціалізм, представником якого є Ніцше, власне. Да? З чим я не згоден. Якщо користуватися ось такою сентенцією, яку пропонує нам Ніцше, а власне не женись за ідеалами, а цінуй те, що маєш, і будеш щасливим, то можна все життя прожити в багнюці і просто цим бути щасливим. Я от навіть не знаю, чи це правильно, можливо, я не правий. Можливо, якщо жити в багнюці і цим бути щасливим, то важливе саме почуття щастя. Тобто ти в багнюці, але тобі байдуже, ти щасливий і це все файно. Я вважаю, що так жити не можна. Тому що якщо існують ідеали, то навіщо вони існують? Ідеали, мабуть, існують для того, щоб ми ставали кращими. Правильно? Якщо ми будемо задовольнятись тим, що у нас є, і не прагнути ніякого покращення, то ми, в принципі, будемо потихеньку деградувати. Ось така моя думка. Ви, можливо, з нею не погодитесь, але, ну, що поробиш, це мій канал і мої думки.
Що нам пропонують стоїки в даному випадку? Чому я говорю про стоїків? Останнім часом дуже багато чую про філософію стоїцизму, вона нібито набуває знов популярності у зв'язку з подіями, які відбуваються. Стоїки пропонують нам, власне, вчитися справлятися зі своїми емоціями. Тобто те, як ми ставимося до подій, які з нами відбуваються, те і визначає, щасливі ми чи ні. Якщо ми вміємо, класно вміємо терпіти, так, класно вміємо переборювати в собі якісь претензії, от, ми будемо щасливі. Але це теж не ок. Ми в минулому відео знову ж говорили про те, що якщо у тебе десь щось болить, ти маєш з цим щось робити. Але стоїки в даному випадку кажуть, що ти терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Я теж вважаю, що це не зовсім правильно, адже якщо ми можемо повпливати на якісь події, навіщо нам терпіти? Не всі події детерміновані, не всі події є такими, на які ми не можемо повпливати. Є дуже багато різних шляхів вирішення різних ситуацій. І користуватися стоїцизмом в даному випадку просто є якимось злочином, тому що ми свідомо опускаємо лапки і кажемо: ні, це моя справа, я буду терпіти, значить так визначено якимись вищими силами, значить мені назначено якесь покарання, це моє якесь випробовування, яке я маю пройти з гідністю. Ну, теж спірне питання, тому що якщо це твоє випробовування, і воно тобі назначено якимись вищими силами, то ти не можеш знати достеменно, яка ціль цього випробовування і в чому воно полягає. Може, воно полягає в тому, щоб ти знайшов вихід з цієї ситуації, просто або уникнув цих неприємних ситуацій, або десь просто подолав ці труднощі, змінив світ на краще і таким чином вигріб із цієї ями. Ти достеменно не знаєш, але якщо ти стоїк, ти обираєш терпіти. Терпи, да, нас, а ми кріпчаємо, як то кажуть. Мені в даному випадку більше подобається екзистенційна філософія, яка каже, що ми є творцями свого щастя. Як то кажуть, якщо хочеш щастя, іди на куй. Так, екзистенціалісти теж кажуть, що ми маємо десь якісь непереборні обставини, на які ми повпливати не можемо. Але здебільшого світ влаштований так, що ці обставини є причинно-наслідковими, і ми маємо свободу вибору. Ми маємо свободу вибору, яка впливає на ці причинно-наслідкові фактори, які формують наші обставини. Тому в більшості випадків ми можемо формувати нашу долю, ми можемо формувати наше життя самостійно, і лише ми несемо якусь відповідальність за те, як ми формуємо своє життя.
Тому, як би ми з вами не хотіли опиратися на стоїків, ми маємо знати одне, що лише ми є творцями свого щастя. І якщо ти хочеш щастя, що правильно, іди накуй. З вами був Сан Санич, підписуйтесь на канал, до зустрічі!